Друзі, усім привіт! Уявіть на секунду звичайний осінній день в Одесі, у нашому з вами улюбленому морському місті. І раптом стіна води. Люди на вулицях, маршрутки в ямах, будинки під водою. За лічені години 9 загиблих, серед них дитина. Ціла сім'я зникла у цоколі. Жінки, які просто йшли додому по вулиці, їх знесла течія. Маршрутка провалилася в асфальт, як просто у прірву. Майже двомісячна норма опадів за півдня. Червоний рівень небезпеки, школи на дистанційці, рятувальники просто носили людей на плечах. Таксі по 2000 гривень за одну поїздку. Чому Одеса виявилася не готовою? А чи буде хтось відповідати за те, що не підготував місто? І увага, як Росія може скористатися цією трагедією? Про це сьогоднішній випуск, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забудьте про вподобайки і коментарі, це все дуже важливо. Давайте підтримаємо одеситів. В першу чергу хочеться висловити, звичайно, слова жалю, співчуття тим родинам, які втратили сьогодні рідних, близьких в Одесі, ну і, звичайно, одужання тим, хто отримав травми. Таких людей, на жаль, також дуже багато. Подивіться тільки на ці кадри, просто погляньте. Це жахіття, друзі. Це жахіття. 30 вересня в Одесі почалася злива, яка не припинялася. За 7 годин майже двомісячна норма опадів. Уявіть, 100-150 мм води на квадратний метр. Вулиці перетворилися просто на річки. Погляньте, перші поверхи будинків були як акваріуми. Люди не встигали втікати. Транспорт стопорився, дерева падали, електрика зникала, Одеса і вся область у жахливому стані. Другий день негода б'є по усіх. Підтоплені дороги, перебої зі світлом, пошкоджені дахи, повалені дерева. Місцеві кажуть, до речі, що такого не було 20 років. Вулиці, де ми гуляли, розповідають одесити, там з морозивом, з дітьми, стали просто пастками. Авто пливуть, як човни. Люди хапаються за паркани. Через це у місті оголосили червоний рівень небезпеки, а школи перевели на дистанційне навчання. Тепер про найстрашніше. 9 людей загинуло в Одесі через цю негоду. Серед них, на жаль, є і діти. Всю ніч рятувальники ДСНС працювали без зупинки, витягали людей з водних пасток, відкачували воду з будинків, шукали зниклих. Так, до речі, на своїх плечах вони допомагали людям. Погляньте на ці кадри. Просто допомагали людям. О 7 ранку знайшли дівчину, яку шукали всю ніч. Її, як потім з'ясувалося, віднесли течією, як, до речі, багатьох інших. Зараз хочу вам показати, друзі, кадри. Погляньте, будь ласка, на них. Дивіться, як течія просто, просто виносить людей.
Помочь не могу я лично, потому что сам, блядь, инвалид третьей группы. Вот.
Все, людину просто віднесла течія. І врятувати не вдалося ту дівчинку, на жаль, яку знайшли там о 7 ранку.
І треба сказати, друзі, що на місці працювали психологи, всього врятовано 362 людини, евакуйовано 227 транспортних засобів, залучено було 255 рятувальників і 68 одиниць техніки. Роботи тривали вчора, роботи тривають на ранок, роботи тривають на обід, і станом на вечір також вони тривають і вдень, і вночі. І наші ДСНСники, наші рятувальники – це просто герої, тому що без них жертв було б набагато більше. А ось зараз я вам хочу показати кадри того, як хлопці, молоді одесити, врятували бабусю, яка ледь не втопилася у воді, тому що вулиця перетворилася просто на величезний акваріум. Подивіться. І отак вони її витащили. Красунчики просто, хлопці, молодці. Спікерка Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Марина Авєріна розповіла про найстрашніші випадки. Вона сказала, що серед загиблих є ціла сім'я з 5 осіб. І от вони жили в, значить, цокольному поверсі, їх накрило хвилею, вони просто не встигли вибратися. Ціла сім'я просто накрили хвилею і все, і вони втопились, на жаль, втонули. Просто, ну там уявіть, ну батьки, діти, всі. Також загинули 3 жінки, які йшли по дорозі, хвилею накрило і просто понесла течією. За 7 годин така скажена норма опадів. Значить, врятували 362, евакуювали, вибачте, перепрошую, евакуювали 362 автівки, врятували велику кількість людей. Зараз ще немає оновленої інформації, скільки конкретно, але, на превеликий жаль, є загиблі, про 9 людей я сказав, і вони назавжди будуть з нами. Злива паралізувала абсолютно все. Погляньте і на ці кадри, будь ласка. Транспорт, це кадри з дому, це в квартирі просто. Транспорт не курсує, маршрутки стоять, автівки тонуть, навчання дистанційне, таксі, як я сказав, по 2000 гривень. Раніше поїздка була 150-200, зараз просто як квиток в космос купити було б дешевше. Люди на ногах, люди в калюжах, без альтернативи взагалі. Заливає не тільки вулиці, заливає і оселі. Ось подивіться, будь ласка, на те, як залило домівку, паркінги, навіть супермаркети позаливало. Далі хочу вам показати якраз кадри того, як залило супермаркет. Ви гляньте. Ну, жахіття просто, що тут можна сказати. Далі покажу моторошні кадри з маршруткою. Вони облетіли, насправді, ці кадри вже весь інтернет, але от подивіться, будь ласка, це просто маршрутне таксі, яке провалилося під асфальт з людьми. Люди, які були в маршрутному таксі. І от насправді незрозуміло. Там, бачите, частина цієї маршрутки, вона в асфальті.
Говорили, там писали в мережі про те, що там розплавило взагалі від окропу цю маршрутку. Ну, не знаю, як там могло залізо розплавити, але зрештою самі погляньте на ці кадри і зробіть висновки. Асфальт не витримав. Треба сказати про тепер реакцію місцевої влади, друзі, тому що я на цьому окремо зупинюсь. Справа у тім, що міський голова Геннадій Труханов, значить, скликав комісію ТПНС, і вони там розгорнули штаби в районах, вели план реагування, задіяли 45 одиниць техніки, понад 320 людей. Сказав про те, що відкачуємо воду, чистимо дощоприймачі і так далі. Працюють, каже, комунальники, добровольці, ДСНС. До речі, щодо добровольців, респект одеситам, працювали всі. Таке враження, що півміста працювало. За 7 годин, каже, двомісячна норма снігу, вибачте, води випала. Жодна зливова каналізація не витримає, сказав він. Ситуація складна, але контрольована. Яка вона може бути контрольованою, я, чесно кажучи, не уявляю. 9 людей загинуло, він каже, ситуація контрольована. Оце контрольована ситуація? Підкажіть мені, будь ласка. Каже, робота без перерви. Але чи все так просто, я хотів би дізнатись. Я на цьому зупинюсь окремо, друзі. Але справа в тім, що вже з'являється повідомлення про те, що, значить, віце-прем'єр Олексій Кулеба доповів Зеленському про ситуацію в Одесі, і той доручив провести повну перевірку. Тобто всі факти, що призвели до цієї трагедії. Нарешті. Але що покаже перевірка? Чи почуємо ми прізвища тих, хто не підготував місто до подібних ситуацій? Чи полетять люди зі своїх посад, що вони не впоралися зі своєю роботою, що потягла за собою смерті одеситів, мешканців Одеси, зруйнована інфраструктура, погляньте на ці кадри. Чи все замнеться само собою, як зазвичай у нас це відбувається? Але от скажіть мені, будь ласка, хто має понести відповідальність за те, що відбулося? Чому місто не готове до таких погодних аномалій? За це має відповідати мерія і мер, на мій погляд, я не знаю. Він сказав про те, що жодна зливова каналізація не витримає такого навантаження. Але так щоразу каже кожен, хто при владі у тому чи іншому місті. Це вже давно не, вибачте, не відмазка. Загинули люди, зруйнована інфраструктура. Нам розповідають про те, що місто не витримує навантаження. Так зробіть, щоб воно витримало навантаження. Ви чому там сидите взагалі при цих посадах? Хто буде нести відповідальність за те, що не підготував місто до таких випробувань погоди? Мерія обіцяє вирішити ці проблеми. Поки що не ясно, коли це відбудеться. Труханов каже про те, що, значить, знання про проблеми зливової каналізації у нас є, і вони вирішуються поступово. Поступово? Як поступово? Ти 11 років при владі. Ти не можеш вирішити проблеми поступово? Я вже, до речі, втомився Кличка критикувати тут в Києві. Тут сніжинка впаде, все, вже снігопад. І також загиблі, також поранені, ливньовки ці не працюють, транспорт стоїть, колапс просто. Це стоїть, це столиця. Два суперкласні мера сидять, хрен, вибачте, знає скільки на своїх посадах, вони нічого зробити з цим не можуть. Нічого не можуть зробити. Тут люди гинуть конкретно. А вони розповідають про те, що ну ми поступово вирішуємо проблеми, нам відомо про проблеми, це як взагалі? Але добре, не про Кличка, я там про нього окремі випуски буду робити. Зараз про Труханова. Ну це ж, погодьтесь, друзі, це ненормально. Якщо ти не можеш впоратися зі своїми обов'язками, йди у відставку.
А як по-іншому? Ви ще зараз побачите, до речі, як Росія буде підігрівати цю тему. Вони вже почали у себе в засобах масової інформації. Я зранку читав. В попередньому випуску я вам розповідав, що, значить, російські виродки зазіхають на Одесу і на Миколаїв. Пам'ятаєте? Перегляньте, хто не дивився. Коротко нагадаю, що прес-секретар Путіна Пєсков заявив про те, що в Одессе и в Николаеве много тех, кто хотел бы связать судьбу с Россией, но говорить об этом там сейчас опасно. Напередодні ще там один колаборант, зрадник наш екс-мер Херсона Сальдо, також сказав про те, що в случае, если референдумы были бы проведены в Николаеве и Одессе, люди бы захотели воссоединиться с Россией. Ну, коротше, ці всі бредні почали качати і так далі. Ці ж виродки не випадково про це говорять, як ви розумієте. Зараз ви побачите, як вони почнуть розгойдувати цей човен. Російські чиновники, російські пропагандисти почнуть заявляти про те, що, мовляв, якби Одеса була російським містом, то такої трагедії не було б. Будуть говорити про те, що через українську корупцію влада не спроможна навіть забезпечити безпеку від негоди, тому що все розікрала, бла-бла-бла. Вони будуть грати на настроях тієї частини населення, нехай і мізерної, але яка чекає тут Росію. Тому цією трагедією точно скористається наш ворог в своїх інтересах. От побачите, вони вже почали це робити. До речі, щодо Труханова, я от коли готував цей матеріал, згадав же, що там є ще один скандал, який з ним пов'язаний, з ним і Росією, який пов'язаний. Не знаю, друзі, хто в курсі, це фейк чи не фейк? Тому що я нагадую, що Сергій Стерненко, ну ви знаєте, блогер, громадський активіст, він опублікував рік тому, у вересні, здається, документи, які нібито підтверджують, що мер міста Труханов має російське громадянство. Треба сказати, що, значить, Стерненко сказав, що він верифікував всю інформацію, але типу джерел там не розкрив. Труханов заперечив ці заяви, сказав, що відповідні там органи неодноразово його перевіряли, так, і не виявили російського паспорта. А Стерненко сказав про те, що перевірки були там поверхневими, вони були там недостатніми, і там натякав на можливий тиск і погрози з боку мера. Станом на зараз, от автори цього матеріалу, де я це черпав, вони, значить, зазначають, що коментарів від СБУ щодо цієї справи немає. Але от мені цікаво, чи вона завершилася в такому разі? Це так, просто до слова хочеться запитати. Тому, друзі, слухайте, трагедія в Одесі – це наш спільний біль. Це наш спільний біль. І, слухайте, 9 життів, зруйновані будинки, паралізоване місто, рятувальники, волонтери, просто красунчики, герої. Але влада мусить відповісти. Перевірка, відповідальність, реформи. Не відмазки мають бути, що ми в курсі, ми знаємо, ми зробимо, а дії. А Росія тільки чекає, щоб скористатися. Вони вже починають у себе на федеральних каналах прогрівати цю історію. І я кажу, що так воно і буде.
Тому ще раз хочеться висловити слова співчуття тим, хто втратив друзів, рідних, близьких. Ще раз хочеться побажати одужання, тому що дуже багато людей там від обмороження взагалі, ну, у воді тривалий час знаходились і зараз в лікарнях перебувають. Тому тримайтесь, будь ласка, ми з вами, одужуйте якнайшвидше, але за це, ну, має бути якась відповідальність. Місто не підготували, а воно має бути готове завжди. От і все. Так має бути, бо нас традиційно зима приходить раптово. Знаєте, як в Києві жартують. Зима приходить раптово. І колапс починається. А потім виходить наш мер Кличко і розповідає про те, що ми сількою там все присипаємо, все буде гаразд. Ну так же не має бути. Друзі, дякую, що додивилися випуск до кінця. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я чекаю на вас. Можливо, я не правий, можливо, я помиляюсь. Але я так думаю. Що думаєте ви? Чекаю на вас. Спасибі за увагу. Побачимось.